Так, е, щодо атаки, дивіться, у нас буде, е, ну, ми більше будемо грати прямолінійно, але іноді буде і дефолт. Я з нього почну такий, типу, с- я буду називати side default, side як сторона, де ми маємо відігнати і отримати простір тут, і відігнати ось цей простір. Як ми це робимо? Е, Фейда в соло у нас дає сюди haunt для того, щоб зрозуміти, що з мідлом відбувається. Тут він такий на геймсенсі. От просто якось сюди стаєш, дивишся десь так і зі стрибочком кидаєш. Він іноді прилітає сюди нагору взагалі красиво, іноді падає вниз. От. Ну, головне, що е, він зачекає типа, який може пушити, або там пушити middle. От. Якщо middle якось пушиться і чекається, то в принципі можна тоді там ще, наприклад, витратити там prowler, обережненько пограти. Я також перейду хелпану. Е, якщо мідла сильно там агресії немає, або там один чувак, то Фейда може обережно почекати, а сюди у нас повільно під цей smoke віджимати цей простір ідуть ось ці хлопи. В принципі, можна, щоб Фейда, якщо нікого немає тут, підійшла і також допомогла дати, наприклад, е, праулера сюди. Я хочу, щоб ми отримали цей контроль. О, цей контроль, зачекали, що як. Тут тим часом Бріч з Рейзою починають. Е, Тут, в принципі, е, машинкою можна зачекати спокійно досить велику частину лобі. Я може там дам стан якийсь одразу. Тут, от, якщо подивитись, то тут, ну, маленький куточок, досить маленький. І для того, щоб ховатись дефенсу. Тобто можна прийти дати якусь таку машинку, яка зачекає просто типа тут. От. І будь-де він тут стояти, він спалиться. І ми маємо відігнати, і ми можемо навіть, якщо подивимося, що тут грають пасивно, підійти і забрати орбу для бріча або рейзи. Я, напевно, ще почну зі стану якогось, або дам його з таймінгом. І після того, як ми це зробили, ми можемо вирішити, куди ми йдемо. От. В атаці у нас зв'язки, скоріш за все, будуть такі, що завжди, куди, ну, коли ми куди заходимо, Рейза, Бріч разом, і Фейда грає з кимось із цих. Іноді буде там, умовно, один три один, ми будемо таке також практикувати. Тобто, коли є там отаке, отак, троє заходять кудись, там під якісь абілки, наприклад, віджимають middle, Астра може там, ми можемо попросити якийсь smoke, і при цьому full lurker, full lurker, який, ну, типу, структура може бути один три один. От. Якщо ми робимо таку структуру, що ми граємо три два, то Рейза і Фейда будуть в різних місцях. Наприклад, отак от.
Це так, це після того, як ми отримали map контроль. Це вже е, логіка така, що фейда має бути з кимось із тих, кому треба грати під її абілки. От. Тобто, якщо ми граємо цей side default, то ми отримаємо контроль. Якщо middle займають, то я буду колити і йдемо разом і його разом перебиваємо. Разом йдемо сюди і разом файтимось. А, тут треба зрозуміти, що для того, щоб зайняти middle посередині раунду, нам багато абілок не треба. Нам треба просто один smoke і, наприклад, або один haunt, якщо він відкотиться, або дати, ну, підійти близько кудись сюди, дати праулера отакого, який тут зачекає ось ці зони, або підійти сюди, і отак от тут ми просто підходимо контактом, коли дається smoke, prowler, і ми відбиваємо. От це ми віджали разом middle. І це ми можемо, ми, ну, типу, я буду колити, іноді після дефолт я буду колити, наприклад, віджимаємо middle і, і скажу там, типу, Chamber люркай, або там, Chamber люркай А, або, типу, Astra люркай Б, або навпаки. От. А, або я можу сказати, е, фейк, е, типу, фейда, фейкани, що ми займаємо middle, і ми можемо зробити так, що ми, наприклад, починаємо раунд з того, що ми віджимаємо space, починаємо пасивно middle, ну, типу, side, side default, починаємо там з цього middle, так? Потім йде пауза, ми стягуємось, наприклад, на А. Я кажу, фейкані заняття мідла, smoke сюди, може там знову, е, ну, типу, Prowler, може Hound, в соло можеш віджати, а ми вже йдемо сюди в чотирьох. От. І от такі от теми будемо робити. Ну, я буду, я буду все колити. Думаю, ви зрозумієте. Це такий side, side default, де ми почнемо пасивно, і ми від цього дефолту реагуємо. Тобто ми отримуємо цей простір і реагуємо на те, що робить команда. Нікуди не поспішати, не летіти. Якщо щось сталося, я скажу, куди ми йдемо. От, тут правило таке, не поспішайте. Далі у нас буде middle default. Це той дефолт, де ми напрягаємо middle і ми граємо прям капітально. От, дивіться, як воно відбувається. А, звідси ми даємо з руки hound такий, smoke сюди, я даю stun, Chamber йде сюди, Рейза може з ним, ну, Рейза, скоріше за все, сюди йде, або отак от. Може навіть залітає. Ми можемо іноді зробити не під stun, а під флешку. Коротше, ми займаємося контроль, і ідея в тому, що ці троє, от тут ми будемо грати типу, типу один три один. Що ці троє можуть е, піти і напрягти, і зайняти маркет. Ця зона називається маркет, там витратити сюди ще праулер.
Або машинку, і запікати маркет. Чембер, ну, не обов'язково ставити тут Т П, Чембер може підійти сюди. І ми, ми в цьому раунді ми працюємо з цим простором в першу чергу, і потім ми можемо працювати, ну, от з цим простором. Астра при цьому у нас катає, ну, дає нам смачок і чекає, може там вийти сюди, і може навіть, якщо ти готовий і впевнений в контактом піти і розпікати тут, ну, прям контактом досить далеко зайти, якщо хочеш. От, ну, у мене закінчилась мапа, зараз почну заново. Це такий middle default. І з нього ми можемо, ну, по-різному робити. Я можу сказати: окей, відходимо з мідла всі. І ми різко відходимо і, наприклад, йдемо на А. От, такі штуки можуть бути. Або я можу сказати, сплітуємо А через, через К Т, через ріспу. От. І ми можемо намалювати спокійно такі двіжухи, де ми, а, наприклад, сюди от відходять такі, а ми тут втрьох беремо, просимо там smoke сюди і заходимо на отак от. Тобто тут основа у тому, що якщо я кажу, типу, Різа зі мною в К Т, Чембер третій, це означає, що ми йдемо вдвох, я, я юзаю білки, і Чембер, типу, третій дочекує, а ви тут якось конектитесь, і ми потім зв'язуємось тут. От. Ну, я буду колити, будемо дивитися, як воно буде виходити. А, далі дивіться. З початку раунду B split, прямо з початку раунду, це також все супер просто. Ми... Це такий скриптовий раунд, прям, прямо. Він схожий на middle default. От middle default ми тут займали middle, так? Типу, сюди reveal, далі оп, і сюди, і праулер перший, Чембер іде, праулер другий, і ви тупо виходите до кінця на Б. Під абілки вдвох. Ваша задача вийти. Наша задача тут B split. Це тут під мої абілки і рейзи, вийти сюди, далі дати машинку і зайти далі отак от. Астра нам дає smoke. Астра по ситуації може сюди зіграти в smoke другим номером, може піти з нами або залишитись тут. Наша задача, ми заходимо в чотирьох. Спайк в цьому раунді буде у фейди, тому що Фейда почне раунд, дає сюди reveal, іде одразу давати праулери для того, щоб виходити на Б разом з Чембером. От, далі виходимо, дивимося, як вона розрулиться. От. Е- спокійно можна робити від цього B split fake, де Фейда може почати з того, що дає reveal, потім іде сюди і відганяє. Я там дам флешку, відійду, і ми йдемо і заходимо сюди далі. От. Так.
Я буду це проговорювати, іноді буду ставити паузу початку раунду, щоб пояснити ідею. І будемо дивитися, як от вона буде, буде так працювати. Основа у тому, що зв'язки у нас є, це Рейза з брічем грає завжди. З ними, якщо ми граємо один три один, то у нас Фейда, Бріч, Рейза активні, активний core і два люркера Астра і е, Чембер. Якщо у нас типу спліт три два, то Фейда грає в зв'язці з одним з люркерів, з Чембером або з Астрою. От такий от ревільчик можна просто з руки давати. Ой. По дефолту ти починаєш, типу, і от такий от кидаєш. Ну, він тако, що тут всі ці штуки зачекає push. Його можуть розбити, але те, що вони будуть розбивати, це виграє нам кілька секунд часу, і ми, і ми вже вийдемо в middle там і прийдемо сюди. От. Ну так будемо дивитися, як нас топають, бо поки що це така вся теорія без того, що нас топають, але я якраз хочу подивитися, як воно вийде. І е, якщо ми ходимо на А, то я буду колити іноді go через elbow. Elbow, кахель, market, B, A, short, B main. Наче все. Це давайте К Т, хелпа, ну, тип, типу, а ну, як це називається? Top middle. Ну, нормально, top middle. Типу, go через top middle, A-link, нормально. Дивись, A-link B Боба. <laughs> Прикольно. От, A-link, Алі. Угу. Сайт. Ну, то це можемо назвати К Т. Це так, якщо ми вийшли сюди, то називайте К Т. Це от market. Це можемо. О, bubble. Ну так, прикольно, до речі, bubble. Типу, я законтролив bubble. Дай smoke на bubble. Це market. Market, bubble. Ну, якщо тут виходить, говоріть К Т, напевно. От. Це у нас top middle, так. Top middle. A-link, A-link. Market, short будемо називати. A-main, A-lobby, elbow. Такого із простого. Це можна сказати там скріни, наприклад. От. Там вже будемо ставити пінги, будемо відуплятись. Коротше, от якось так. Е, коли будемо грати з Харбором, е, другий пік, і зі Скайкою, то в принципі структура буде схожа, але я буду часто з Харбора починати раунд з того, що я буду е, завжди давати такий high tide, щоб вони боялись за middle, щоб вони його не контролили. От. І іноді ми також будемо комбінувати, там, наприклад, типу, дали high tide флешку, ніхто не пішов на middle, всі пішли і вийшли, наприклад, Б під собаку.
Підійшли, дали собаку, собака побіжала, і, наприклад, я там, типу, дам якусь таку штуку, Астра дасть таку штуку, і ми тупо зайдемо. І що важливо, якщо ми виходимо Б прям так, то ми виходимо і прям пушимо К Т. Ми маємо прийти і зайняти bubble, зайняти К Т, щоб у нас було дохера спейсу. От, щоб у нас не було так, що у нас мало спейсу. Ну і там будемо комунікувати.